Мета ворога наразі — це вийти на ті рубежі, які вони втратили вже під час нашого контрнаступу 23-го року. І на сьогодні треба сказати, що там певні, якщо просування в них були, то вони не є тим результатом, на який Росія сподівалася. Особливо по Запорізькому напрямку, це очевидно. Ворог зусиллями підрозділів 58-ї загальновійськової армії, це вже майже 2 місяці тому, намагалися просунутися відповідно на рубежах, де вони наразі знаходяться. Ми говоримо про Щербаки, Малі Щербаки, там Мала Токмачка, Степове, Лобкове, Кам'янське. Тобто такого прориву, як на що вони сподівалися, не відбулося. Ворог постійно промацував і зараз промацує нашу оборону. Тактика, очевидно, спробувати знайти десь слабиночку для того, можливо, щоб там потім відповідними накатами спробувати просуватися. На сьогодні всі ці дії російських військ, вони все-таки носять, скажімо, характер тактичних дій, не більше того.